Вісті продовжують знайомити глядачів з діяльністю фонду «Nova Ukraine», а саме їх підтримці з лікування, відновлення та реабілітації.
Портативні У З Д-апарати нагально необхідні в лікарнях, в інтенсивній терапії, центрах реабілітації тощо. Також необхідні і для польової медицини. Ці апарати легкі та мобільні, наголошують лікарі.
Це надзвичайно важливо, що такий чудовий маленький помічник є у відділенні. Це буде дозволяти проводити обстеження на місці і пацієнтів, які мають травматичні пошкодження, не транспортувати в інші відділення.
Плюс портативного УЗІ, що його можна переміщати дуже легко і в, в любих, в різних місцях використовувати.
Незважаючи на компактні розміри, апарати У З Д мають повний функціонал для якісної ультразвукової діагностики. Вони часто мають вирішальне значення для оцінки травм і реанімації, сприяючи, наприклад, швидкій діагностиці внутрішньої кровотечі у поранених пацієнтів. Nova Ukraine є одним із фондів, які масштабно займаються допомогою медустановам України, у тому числі передають і портативні У З Д-апарати.
Nova Ukraine давно працює з портативними УЗІ-апаратами, і на сьогоднішній день більше ста медичних закладів отримали таке обладнання, в тому числі вже отримували і ще будуть отримувати лікарні Харкова. Портативні УЗІ-апарати під час війни – це складова евакуаційних бригад. Вона має вирішальне значення при оцінці травми і реанімації. Це швидка діагностика і своєчасна стабілізація стану пацієнта. Це навіть дає змогу евакуаційній бригаді вирішити, куди першочергово вести пораненого пацієнта. І в певному сенсі це скорочує шлях допомоги і рятує життя.
Незабаром подібні У З Д придбають і для харківських лікарень. Нині ж фахівцям Інституту патології хребта та суглобів імені професора Ситенка передали інше необхідне медобладнання. Анастасія Почерніна, Євген Серіков, Вісті.